Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні будемо грати GTA 5 за Тревора Філіпса. Так що
The fuck is wrong with you?
Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, що і пишіть коменти, я їх буду зараз читати. Так, тут вже чому ніч. Ну, не сильно. Так, тут що? А, треба правильно. А, ерунда.
Yo, what's up? Man, I think this creep just came from clown
Так що приємного перегляду.
Aloha, dude.
Швидка?
What's up, man? No plans this weekend, unless you call smoking some fine weed and listening to some fine tunes.
Блін, я нікого не чіпав.
Let's hit the diner after this.
Така у мене ідейка, а якщо ми є, блін, ой, блін, поїзд, автобус. Да. Заводь, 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 заводь. Задня, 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 задня.
How you doing?
Unfortunately, you'll have to wait to ride the T train. This car's too small.
Ну ё-моё, було прикольно.
Ah, your luck's out, babe. This car's too small.
Добре, тепер ми будемо знати, що цянкам не подобається автобус. Так?
Hello? Hello? Who is this?
Oh, hello there. How you doing today? Listen, I just walked by this dude. He was a total freak. I was hoping we could continue the conversation we had the other day.
Нічого нового, та й все.
I read it might snow tomorrow.
Віддихають, чилять.
I wonder
На розслабоні просто.
Nice car.
Тут десь поліцейський участок.
Call me.
А там в поліцейському участку можна знайти якісь ексклюзивні, можливо, тачки. А що ви всі мусор?
Can I have some money?
Що яке добро хочете?
It's for crack.
Опа, поліцейський участок. Так. Що на штрафмайданчику стоїть? Інтересно. Треба глянути. Якщо щось файне, то я заберу. Якщо відро не класно, то я забираю поліцейську машину. Мені все одно.
How's it going?
Хауч, давайте. Так, ну, моцик, нормально, але.
Все одно звук. Я музику. Нормально, нормально, моцик туди підігнав. Так, так, я планую дещо зробити.
Damn, son!
I
Ain't got no problems with you, man.
How did you get in the police force?
Get out of here.
You are an absolute failure of a human.
You look like you belong in a mental home.
Во, погоня. Погнали. Стоп, що? Вони взагалі за мною ганяються чи ні? Бляха. Це в мене Вінчестер тормозить, пацани. Це, я не знаю. В мене частенько GTA 5 зависає, а так то в мене ноут не напрягається взагалі. Ну, блін, тормознути менти, бляха. Ну, я от тут. Тормоза. Все, погнали, добре. Летимо, летимо, а то зараз зб'є.
Dispatch, perfect sight. Moving in.
Ні, ну цей моцик вже не...
Lucky miss!
Ова! Що? Я тільки хотів показати їм палець, а вони вже... Добре. Менти взагалі не церемоняться. А ви кажете, шолом допомагає. Чим? Ну, воно мене збило, я навіть не вижив. Мотоцикл, ліс. І, блін, як цей шолом? Ну, коротше, цей шолом не допомагає, блін. Це брехня. Ліпше на ровері їздити, ніж на мотоциклі. 5000 за середній палець.
Hey there!
Так, тут у нас...
Careful! You're way strung out.
Okay, okay, let's all take a deep breath.
Канада плюс і Америка. Може, якусь тачку стибнути.
That car
Є боженьки, во,
What took you so long to pick up?
Ламборджіні. Ну, не точно, але це точно якась ламба.
You only have yourself to blame.
О, бляха, червоний ще красиво. Помідор.
Miss me!
Ніхто жалітися копам.
I used to own one of those.
Представляю, вони тільки мене збили, а то я вже на ламбі ганяю. Вот так от робиться.
Їдь. Не забудь, що три, каже, кримінал. Тормоза погані. Блін, тут десь з'їхати на якусь швидкісну трасу, перевірити швидкість. Тут же є спідометр собі. Вау. Нормально, салон не бачу. Ще вогонь просто. Можна в гараж запхати. Але перш ніж запхати її в гараж, треба купити гараж, я так розумію. Так, гараж, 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 гараж. А, він чорним помічається. Так. Коли він
Why are you touching me, man?
Я їх називаю машини для машин. Вони теж нормально працюють, правда? Показують подвір'я. Куда? А? Підрізати хотів. Так, кажу, завідую молча. Треба вміти ходити, щоб мати точило. Мені здається, її потім вже точно ремонтувати. Хоча броню, типу, поставити щось таке, то. А так то спойлер поставити щось таке. Ну, куди вже? А хоча, можна щось запхати. Давай, рухайся. Та куди ти віг? А, я думав, тут. Ні, якийсь наркоман. Касатовська тащила. Ні. Так, а це інакше.
Excuse me, my car!
Oh my
Ні, чумба, так не піде. Чувак, ти що, здурів? Він перевернув і середній палець показав. Він сам винен. Ви самі прекрасно це бачите. На, здохни, чмо. Є падальщина, блін. І що робити? Я її вже не переверну. Тобто, знову якусь трасу. Так, давайте купимо гараж. Так, гараж куплено успішно. Давайте попробуємо перевернути її. Якби в мене евакуатор був. Ну, блін, ну ви бачили, яке воно чмо, блін. Стоп. Опа, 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 воно в мене тут. Мені перевернуло. Дякую, дякую. Мені треба полюбе зберегти, блін, тут той дятел мені перевернув.
Ой, задом. Потім виїхати було. О! Зараз я її якраз і поремонтую тут. Тут ніби дах відкривається, але я не пам'ятаю, на яку кнопку треба жати. Ну, да. Погнали. Один суперкар є. Дай люди не Так. Суперкар є. Давайте в аеропорт з'їздимо, чи що. Купимо якраз ангар в аеропорт, щоб купувати воєнну техніку всяку.
One of your finest taxi cabs, please.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Ну, типа танки, всякі чопери і так далі.
I'll be here.
Так, це в нас знаходиться десь вот тут. А, ні, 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 вот тут десь. Стоп, а як помічається ангар в аеропорту? Це ангар в цьому морському порту. Ангар в авіапорт в порті. Там він має так само позначатися, тільки там має бути літак. Я ж правильно розумію? Сенді Шорс може. Це гольф-клуб. Сенді Шорс, Сенді Шорс. Ну, а це вертольот. Во-во-во. Опа. А, ну треба, певно, не треба купляти, типа, в нього. А, ні, во-во-во, бачу, знайшов. Це прикольно. Де це таксист? Інвалід. Ну, таксисти капець які інваліди. Їхати не вміють вообще взагалі. Куда? Погнали. Поїздку, я думаю.
Where you headed, homie?
Ото він буде їхати перший в'їде в перший стовп, потім в другий. Нам такого не треба. Не хочу на таке дивитися. Ну, трошки може довго буде, бо там типа локація, все таке. А жорсткий диск такий. У мене тупо операційна система на цілому диску, прикинь. Windows 7 на цьому. Він
All right, brother, here we are.
Та-та-та, це аеропорт. Його обов'язково треба купити. Купуємо.
Hey, T! Hey, what's up, man? How you doing?
Yeah, Oscar, what's up?
No, I'm keeping it tranquilo, bro. You know. I mean, demand is crazy down south, man. Crazy.
Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's gotta step in.
Oh, yeah, they need guns, bro. So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here.
Yeah, well, that's our freedom's gift to the world, right?
You American? Man, I didn't even know.
Anyway, shit, it's gonna be profitable for the both of us. But completion is tough, bro. To control the market down there, we gotta control supply up here. We got a couple local contracts to help us out stateside. So this plane is loaded with their shipments. You make a couple drops, you come back here.
You know, they say that the American industry is suffering, but you and I, <laughs> we got a good export story.
Ah, okay. I'll be on the radio, man. That's great.
Окей. Літачок тут вже в нас є. Опа, це ж. Вау. Бонусом дали течію навіть. Так, давайте закажемо собі. А як заказати? Ага, інтернет. Воєнна техніка. Не воєнна техніка. А вот транспорт. Яхта. В смысле молотов? Блін, а що, не можна заказати? Добренько. Тоді, що маємо, то маємо, полетіли, пацани. В буквальному переносному сенсі. Блін, він. Так, погнали. Давно не літали.
Oscar! Tango, Foxtrot, Whiskey! Oscar!
T! Oh, you're on the edge. I like that, I think. Okay, that plane is custom fitted for package drops. State-of-the-art radar, secure radio. It's tricked out, man.
Really? Because it looks like it was made by a child for a school project.
You're just a typical classic light aircraft enthusiast enjoying his midlife crisis. Low profile.
My middle name.
Okay, radar's working. You're up on the screen here. We got two deliveries. I put in the coordinates. You make the drops. You get out of there. Easy.
Roger. Oscar. Trevor.
А як скидувати груз, а? Я просто не дуже пам'ятаю. А, наверх. Чекайте, я ще навіть до першого не долетів. Де ви тут? Надіюсь, я кнопку покажу, яку треба. Ага, бачу дим. Але чому він білий? Так має бути, так ні? Чи то мій пожежний?
So I might have pressed the button at the wrong time.
Gotta be careful, man. Buyer's gonna think we're playing them.
Drop is made, amigo.
Another happy customer.
Перший пішов, другий. Я вже трохи зробив, не?
Нас от. Так. Один груз лишився. Мені дуже, я люблю через ці гори летіти, бо стрьомно. Давайте останній груз. Блін, але гори високі. Та й не так. Нема, тихо. Бачу. Оу, оу, оу. Так високо. Добре, що висота в мене більш-менш. Це ж ця. Саме. Аборигени є. Один груз. Все.
Package delivered.
I think that's the last of the cargo, so head back to the airfield.
Можна, все, я лечу сюди.
All good, Trevor?
Oscar, que onde, compadre?
Hey, I didn't know you spoke a real language.
Dame una mamada. Caramba mamacita.
<laughs> Shit, man. You even know what you're saying?
I learned everything I know from some lovely ladies just south of the border.
Просто ідеально.
Okay.
How long you been up here anyway? You seem to know your way around.
Maybe 5 years on and off. I pretty much stay north now. Too much competition. Have to stay visible. And you? I mean, even I know that ain't a San Andrean accent.
Sandy Shores, few years, self-destructive right-wing misfits, meth, guns, incest. Closest I could find to the Midwest.
Так, Sandy Shores. Де він? Мене не або бачу. Пума Вест. Блін. Блін, ну що він так розігнався, блін, літак сраний. Та він розігнався, пацани, я не годен, блін, його стримати. Він летів, гнав, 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 гнав. Вперед, тупо летів вперед. Ти пробуй його стримати. Тяжко його посадити, коли він так летить.
Oscar! Tango, Foxtrot, Whiskey!
А, ні, йдіть в дупу, я не буду, блін, заново.
Oscar!
Ні, ні, ні. З самого нуля, ви що, блін, я вам що, блін? Наймався?
Oscar! Tango, Foxtrot, Whiskey! Oscar!
Я Чи як їх там називають, льотчиків цих. Не хочу. Всьо, йдіть в сраку. Я хотів вообще просто політати, а не закази виконувати. Добре.
So, I'm sitting in a go-kart with nowhere to go.
Та я не хочу завдання ваші виконувати, я хочу просто покататися. Це я вже завдання прийняв, зараз подивимося. Та я не хочу виконувати ваші завдання, харе. Цей Оскар, бля. Ну що я маю? То ти маєш виконувати завдання в мене в аеропорті, я ж. Я власник цього аеродрому, чуваки. Це ж логічніше. Я маю бути диспетчером, все таке, давати завдання. Я ж його купив. А не він має завдання давати. Ну що за... Куди це йде? На, блін.
Asshole! Fucking
От так тобі, блін. Ой. Так. Я думаю, час буде звалювати. Вертушка, блін. Там що, камери були, що вони бачили, як я її лупанув? А! Пацани, рятуйте! Так, думаю, що вам тут. Ну, думаю, будемо на цьому відео закінчувати. Ви були на каналі папірус плей. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступних зустрічей. Ой.